При тих харчуваннях, де ми себе в чомусь обмежуємо, обов'язково виникають які-небудь дефіцити. Сьогодні хочу поговорити про дефіцит заліза. Якщо він у вас є, якщо ви відчуваєте головні болі, запаморочення, не вистачає сил, якщо у вас крихкі нігті, якщо у вас активно випадає волосся, то, скоріш за все, це при пониженому феритині, при малій кількості заліза в вашому організмі. Що ж робити? Ну, для початку назву продукти, з яких варто би почати вводити їх в раціон. Це яловичина, баранина, яловича печінка, качка, індичка, сердечки і печінка курячі, яйця, особливо жовток, і уважно, при приготуванні жовток має бути рідкий. Гарбузове насіння, шпинат. Тож, запам'ятайте, якщо ви будете їсти ці продукти, вам не потрібно буде пілюля або, можливо, там потрібно буде менше дозування. Тому слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм харчуванням, за своїм станом. Сподобалось? Ставте лайк, підписуйтесь і чекайте на нових зустрічей.